В п'ятому класі ми почали вивчати історію. Нас викладала історію Гураль Ірина Ярославівна, і як вчителька історії вона була для мене улюбленою. У неї над дошкою висів напис латинською «Non scholae sed vita discimus», який ми на першому ж уроці переписали на палітурку свого зошита з перекладом «Не для школи, а для себе вчуся». Подібно я назвала задуми, які прийшли сьогодні до моєї голови. Я назвала їх «Не для когось, а для себе зроблю». Якось в мережі я натрапила на цікаву програму Уілла Боуена «Світ без скарг». Вона полягала в тому, щоб змінити своє життя за двадцять один день. Методика базувалась на самокорекції, контролі і звичці, а її суть полягала в тому, щоб одягнути браслет і почати спілкуватися, утримуючись від скарг, критики, пліток протягом двадцяти одного дня. Якщо на протязі двадцяти одного дня ви не стримаєтеся і таки вискажетеся, ну, поскаржитеся, когось розкритикуєте чи будете пліткувати про когось, ви знімаєте цей браслет, одягаєте на іншу руку і починаєте відлік заново. Протягом цього тритижневого періоду ви просто звикнете, ну, не використовувати скаргу, критику, плітку і, врешті-решт, зміните своє життя на краще. Сьогодні я подумала про те, щоб застосувати методику щодо себе. Сплела собі два браслети. Ось, я їх можу вам показати. Вони у мене обидва на лівій руці наразі. Ось, я їх сплела і вирішила, що один з браслет, а саме оранжевий, буде від моїх лайливих слів, бо ви знаєте, в мене їх дуже багато. А хто не знає, краще вам цього вже не знати. А другий браслет я сплела для того, щоб не висловлювати свою незадоволеність, не здаватися, бути сильною. От, відлік починаємо завтра вранці. Ліва рука, сьома нуль нуль. Поїхали.